А на цій виставці Михайло Мікі, <laughs> Мікі Майк, родом з Запоріжжя, зробив такі аплікації, колажі. Неймовірно цікаво. І головне, шкода, що його поруч нема, щоб побачити, наскільки він стилізований. Але стиль у нього, сказати, не такий е- гламурний, а антигламурний. Ось приблизно його стиль, ось він, він, це якби його автопортрет з підписю Міша шість шість п'ять. Я так розумію, що він хоче сказати, що він такий, такий собі дьяволець. <laughs> шістсот шістдесят п'ятий, шістсот шістдесят шостий, пардон. Ось знову. Не без сміха можна побачити ці його аплікації. Неймовірно, це дійсно Америка. <laughs> Як він і назвав ці всі «Дай Бог, кома та Сполучені Штати Америки». Отак от. Дай Бог за кома. Це якби звернення разом. Жовте з червоним він міняє. І буквочки Т <laughs> потрапили. Ну, такий от, оце цікаво, те, що його було десь. А, а ця поза дуже мені подобається. Вона така вона природня, неймовірно. І десь, а, а це він якраз не, по фірмі пройшовся New Balance. <laughs> Зайчик. Да, відобразив війну ось в такому ракурсі відобразив. Дуже гарні, інтелігентні, такі вишукані роботи. Неймовірне почуття стилю, неймовірне. Дякуємо, Міша.